Go.
Перше знайомство. Polestar. Підібрали, допомогли купити Саші. Саша на ньому приїхав зі Львову. От перше знайомство, тільки сів за кермо, обійшов, подивився машину ззовні, ну, цікаво. Перше враження, от тут є рекуперація, педалька, да? Це те, що от на Теслі я завжди їздив в одну педальку, там два режими, тут є три режими. І от у нас зараз стоїть, де я там його виставляв? А, от. Середнє, вимкнуте і низьке. І зараз вона гальмує набагато, як мені здається, активніше, ніж Тесла, або давно я на Теслі не їздив, бо я вже її продав. Але гальмує активно. Зараз спробуємо, як вона розганяється. В принципі, на перше враження в ходу вона м'якенька. Багато дивних рішень, як то зеркала, які от прямо скло виступає, немає ніякого ні бортика, нічого. Я вам з вулиці покажу. Панорама, коли з вулиці дивишся, вона якась така маленька, здається, бо в неї спереду шматка немає, ззаду шматка немає. Ну, і в салоні, в принципі, вона компактна, здається. Багато рішень від Volvo, цікаві матеріали з переробленої всякої фігні. Але, скажімо так, на фото вона виглядає гірше, ніж коли ви її бачите наживо і відчуваєте. Зокрема, це стосується як кольору, бо він на фото виглядає просто ніби як ґрунтовка, а насправді це такий синьо-блакитний з металіком, який красиво переливається на сонечку. Також оця тканина прикольна, також тканина на сидінні прикольна. Це взагалі не тканина, а якийсь такий а, штучний матеріал, я не знаю, з чого він зроблений. Ну, коротше, щось, мабуть, дуже, дуже екологічно чисте, із якихось перероблених водорослей. А, як це водорослей? Водоростей. З перероблених водоростей, як мінімум. Всюди ця зірочка, яка світиться, якась цікава технологія з сабвуфером, а, який тут додатково додає якийсь звук. Тут стоїть Harman, тут є стандартний саб, а є ще якась технологія чисто вольвовська, щось там Air. Як називається сам?
Air Woofer.
Air Woofer, тобто вона якось рециркулює повітря, щоб бас був ще якийсь більш насичений. Що ж, зараз десь спробуємо трішки її розігнати. Де в неї режими вмикаються?
Тут один.
Один?
Єдине, що тільки стабілізація виключається і все.
Та ні, ми вимикати не будемо, хай, хай стабілізує. Ні, ну трошки їде. Яка в неї динаміка?
чотири з половиною до ста.
Непогано, непогано. Який запас? сімдесят три кіловати тут, да?
сімдесят вісім.
сімдесят вісім. На, навіть написали на, на дверях, якщо ви забудете, завжди можна підійти до дверей і прочитати.
Запас.
Ну, їде. Їде. Це не перформанс, але їде гарно і, в принципі, на сьогодні коштує вона відносно недорого, вона свіжа, цікава. Уже Саша купив зарядку, перша зарядка благополучно згоріла, бо вона була якась no name, made in China, може Україна, незрозуміло.
Ну, це була від власника, тому.
Да, зарядка від власника, вона закінчилася. На, на один раз, щоб доїхати додому. Ці кнопочки не сенсорні, ні?
Мгм.
Це я вже до Мерседеса звик, там це все сенсорне, приємно. Маленький, доволі такий маленький екран, але в принципі він великий тут і не потрібен. А, з цікавого є CarPlay, те, чого немає в Теслі і, можливо, <laughs> навіть ніколи не буде. CarPlay Android Auto, він дротовий. А, що, хто? А, сюди виводиться навігація на екран, дуже прикольно. Вона бачить там педестріанів, машини і все інше.
Так.
Так. Дуже дивне рішення для ю ес бі-шок. Саша вже шукає гнуті ю ес бі-шки під дев'яносто градусів, бо бачите, їх сюди незручно вставлять. Але з іншого боку раз вставив і забув. Але все рівно вони якось так стирчать, неприкольно. Телефон можна кидати сюди, тут бездротова.
Да.
Бездротова зарядка. Тут знизу є місце біля коліна, теж там лежав мій телефон. Почав його шукати і згадав, що він у Саші в руках. Ну, в цілому цікаво, я б сказав, дуже... Я б її молодіжною назвав би, дуже молодіжною. А, по дизайну, ну, дизайн це таке питання, кому що більше подобається. А, мені не подобалась вона, перше враження, я Саші про це казав. Саші дуже подобається. Зараз їду, ну, прикольна машина. Шумка, шумка слабенька, у нас там ще одне колесо трішки не від неї. Е, і я думаю, що воно шумне, бо воно виглядає таким дуже, дуже старим і з великим таким протектором візуально. Можливо, в цьому справа. Зараз станемо на парковці, подивимося, як виглядає ззовні. Скло не відкривається, це великий плюс, його нема чого відкривати. Панорама взагалі це одна із самих безкорисних штук в автомобілі, але, але красиво. Дивіться, є камера триста шістдесят, це добре. Кермо на місці, да, в принципі, крутиться легенько, але чомусь, коли я паркувався, мені здалося, що воно якось було трошки тугіше.
Бо регулюється.
Вона сама регулюється?
Е, ні, я стояло жорстке.
А, жорстке, бо я коли паркувався, то мені було трошки туго. А, такий от суцільний цифровий щиточок, що дуже прикольно. Він не тече, як на старій Теслі, це теж прикольно. Я думаю, що цей досвід увесь врахували. Така от штука, де ви можете перемикати швидкості. Ну, не знаю, я вже звик, що його не потрібно бути. Це що таке? А, це музичка у нас пішла. Давай послухаємо музику, наскільки вона тут гарно грає. Але на нас YouTube потім накладе обмеження за використання музики. Тому ми просто скажемо на словах, класно вона грає чи не класно. Ну, тут Harman, він буде грати класно, от наскільки. От, Будемо порівнювати з мерседесовським бурмайстром. Такі от цікаві рішення. Як тобі взагалі, розкажи?
Я цей автомобіль хотів ще роки два назад, напевне, але він своїх коштів тоді не вартував, так як вони в такій комплектації десь близько п'ятдесяти тисяч доларів коштували. І, напевно, воно трохи не варто цих коштів була на той момент. Розглядав різні варіанти, і Tesla, і щось там із Європи, але це просто момент, коли ти сів в автомобіль, і він або твій, або не твій. Ну, вийшло так, що мій.
Що твій, да? Ну, Тесла тобі трішки не подобається, ти казав.
Ну, в плані трохи шумки, напевне, якщо навіть не приплітати якісь там моменти з маском, сама, сам автомобіль, ці всі моменти, що все виключно через монітор, навіть відкриття а, бардачка. Чи...
Чого з бардачка? Там кнопочка, а тут є в Тесли.
А я ж на тройці їздив, то там
Тут. А. А тут є додаток?
а, додаток є, Polestar App, а, типу, ти теж можеш, а, ще не поставив, бо тільки ж вникає це все.
Ти поставив? Там є якісь заморочки, чи просто поставив і поїхав?
Ні, просто треба змінити країну на Канаду або США, бо Polestar в Україні ж не представлений, щоб скачати сам додаток через App Store. А, і тоді можна, ну, так само клімат вмикати, вимикати, бачити, де автомобіль, режим заряду, а, відкривати чи дублювати комусь ключ.
Ось диви, дивлюся, цікаво, от вона така вся, типу, з перероблених матеріалів, ну або не вся.
Ну, це рибацькі сітки перероблені.
Так, окей, сітки, тканина, тут дерево, якось не дуже екологічно.
Да.
Грета Тунберг бачила це, ні? Чи як її там правильно звати?
Якось так, не знаю.
Якось так. І тут дерево. Я думаю, що їй не треба цього показувати, бо якось... Тут просто пластмаска якась така. Сюди, може, не знаю. Ну, так, <laughs> так от, так от зроблено. Якщо в дорозі скучно буде. Загальне враження як? Задоволений? Те, що треба?
Задоволений і нема відчуття, що це щось не моє.
Коли продавати будемо?
Ну, треба буде подумати.
<laughs>
Почекаємо мита на електромобілі і тоді щось можна думати.
А там зірочка у нас світиться. Ну, на кам... А, ось видно якраз. Оце вона так мерехтить, ну це через зйомку. Типу, всюди, всюди ця зірочка.
Ну,
Що, встанемо, подивимося, як вона зовні виглядає. Що ще в салоні цікавого? Це динаміки у нас тут, да? Зверху пищалочки.
одинадцять динаміків, здається, на шістсот ватт.
Пищалочки тут. Ось Тесла приїхала. Ну, блін, Тесла вже звична, Тесла вже скучна. А ця ні, таких небагато. Але зараз Паша їх як навозу багато, да, Паша? Багато буде полстарів у нас?
Скільки в тебе? дев'ятнадцять? Я не бачу.
І шість можна?
дев'ятнадцять і шість кіловат. Ну це немало. Ти, я думаю, трішки навалював, да, на ній?
Трішки, да, зараз чекай, бо я вже сам.
Меню доволі, меню доволі сучасно виглядає.
Ну, це, це типовий планшет на Андроїді, тобто управління все те ж саме, Google Асистент, просто треба сім-карту українську ще вставити.
Ну, знову ж таки, на фоні Тесли. Карти. А куди вставлять?
А тут модуль.
Угу. Але ж ти можеш з телефону роздавати Wi-Fi і не париться, да?
Так, можу з телефона роздавати.
Ну, то так. Так, мабуть, і роби.
Робити точку доступу.
Да. От, от я бачу, що цей екран маленький, але я розумію, що він більше тут і не потрібен, але все рівно, типу, якось, не знаю, може до Тесли звик. Що таке перформанс?
Це дуже в лапках потрібна штука.
А, я поняв, да. Перегрузи, це якщо...
Та тут все з Play Market можна ставити, там і якийсь вогонь, якщо в Теслі як горів і так далі. Ну, це, воно гортається, якщо тут не вистачає місця.
Угу. Так, давайте глянемо ззаду і глянемо малесенькі вікна такі. І глянемо ззовні.
А вони до кін-, до кінця не відкриваються.
То якась підсвіточка, да, у нас ззаду.
Да. О, це максимум відкривання вікна ззаду.
А ще, ще розкажемо про саму машину. Це американець. По пошкодженням тут що було? Бампер, крило.
Замінений крило і бампер на оригінал, безпека ціла, більше нічого. Ну і
При тому, що крило в колір поставили, якщо я не помиляюся.
крило і бампер в колір, здається.
Так, безпека, безпека ціла, і ця машина їхала не на продаж, людина везла для себе. Саша дуже хотів позатягувати ці штуки всі в плівочку, але у нього цю можливість відібрали, бо попередній власник сам це все затягнув, затонував. Що він ще зробив тут цікавого?
Ну, скло, пороги під ручками, спереду автомобіль теж весь в плівці і шумоізоляцію теж робив.
Сюди скло захисне. Педалька звичайна. Можна було заморочитися, якусь кнопочку play-пауза придумати, як на айдішки, чи ще якусь там зірочку. Але, мабуть, не цей, мабуть, не феншуйно потім на зірочку наступати. Я думаю, тому вони і не поставили.
Ну там тільки буде з логотипом алюмінієві накладки, якщо перформанс-версія.
Слухай, ну Volvo, дивися, все, все тупо Volvo. Воно якби і не дивно, але, але Volvo.
Ну, кермо теж Volvo ікс сі сорок, таке саме кермо.
Угу. Так, давайте глянемо зовні. Цікава тканина, така на дотик, ну, не знаю, з чим порівняти.
Є ще і з шкіряним салоном, але живих варіантів в Україні не знайшлося.
Давайте ще отак салончик заглянемо. Це, я думаю, мазаться буде капець. Воно вже от в плямах, треба буде його якось періодично, не знаю. Та тільки хімчистка, мабуть, тут і допоможе. Такий вітер сильний. Бо постійно буде пил забиватися, десь якась водичка, капельки, дощик, сніг, будуть постійні плями. Тут такі от, типу, кнопочки якісь вони придумали. Ручка холодна, приємна, металева.
Сидіння а, шукали саме з такими сидіннями, бо є базові комплектації, там сидіння коротеньке, подушка коротенька, Саня він он який високий, і йому треба, щоб коліна підтримувало, тому самі базові ми не розглядали. Ну, звичайно, да, є ще краща комплектація з шкірою, там з усім. Оце це місто, місце для телефону, що я казав. В принципі, теж зручно його або сюди класти, або сюди кидати. Ну, цікавий матеріал, от я ще не, не звик, ніби як. Навіть не знаю, з чим його порівняти. Кирза, не кирза якась, хто його знає. Ну, щось таке на межі між тканиною і шкірою. Тут собачка вже оселилася. Теж, бачите, як у Volvo всюди оці м'які штуки, але тут не поставили, а у Volvo поставили. Ззаду місця, ну, ззаду місця, я б сказав, небагато, так?
По висоті більше проблема. То вище метр сімдесят, напевне, то головою буде впирати.
Є швидка зарядка. Я вище метр сімдесят, давайте сядемо, спробуємо. Ця штука ось чітко від Volvo. У мене метр, давайте переключ. Отак, у мене метр сімдесят п'ять чи щось таке. В принципі, я головою не впираюся, але буду битися отак. Тому треба їхати або отак боком, або просто впертись, щоб не битися. Або шолом. Можна маленький шолом такий видавати. Двері малесенькі. Двері малесенькі.
Це от максимум відкривання скла.
А, це максимум?
Так.
Але навіщо його більше? Тут теж такі тканини. Так, окуляри. Поїхали.
Підігрів ззаду теж для сидінь, здається.
Опа. Одне скло попередній власник розрізав. Бачите, яке воно зле. Я думаю, що воно нам дуже, дуже шумить. Тому треба... Там Мішлен, треба купити два, дві шини, зробимо диски, щоб були красиві. Це ще з Америки так, після пошкодження. Отут, бачите, вони пишуть Polestar два. Запас батарейки. А можу вімкнути, щоб фари світилися? Хоч воно вже і звично на сьогодні, як для Volvo, але все рівно красиво. І, мабуть, ми кудись станемо, щоб було не так шумно. Переїдемо поки на менш вітряне місце, бо дуже сильний тут вітер. Переднє скло теж маленьке. Ззаду красива ця смужка така.
Так от, про колір. От здалеку він може видаватися як просто сірий, типу як ґрунтовка якась. Але якщо підходиш ближче, то він уже отакий стає цікавий, синій, з металіком. Особливо цікаво на сонці. Такі от якісь дрібнички по пластику є, ну все ж таки битий американець. А оце, схоже, гума Michelin омолгована конкретно для Polestarів, бо я такої надпису ніде не пам'ятаю. Є багажник, відчиняється махом ноги, але в тебе ключик. Підійди, будь ласка. Все. Це все?
Це ні, це вона адаптація чогось впала.
А.
Зараз треба.
Ліфтбек. Як у Шкода. У Сані якраз раніше Шкода була. Все зручно, все звично, да?
Ну да.
І тут, до речі, цікаві передні фари. Ну, ззаду теж там Polestar написали, все. А спереду якась матрична технологія, виключно їхня. От. Pixel Technology. Тому світять вони гарно і об'єкти вирізають. Тут теж у нас плівочка заклеєна вже. Ну таке, купить дві шини, доробить маленькі косячки, помить, почистить і в принципі все. От, про дзеркала хотів сказати. Зверніть увагу, немає ніякого бортика, тобто вся водичка, яка буде капати, самий мінімальний дощик, він буде вже осідати на вашому склі. Захисту ніякого немає. Незрозуміло, як воно буде працювати на швидкості, чи тут буде його вітром задувати, не буде. Ну, то вже Саша розкаже. Цікаві омивачі, ну, знову ж таки, такі як на Volvo. Оце от наша ця Woofer, Woofer Technology. Давай капот відкриємо, будь ласка. Є асистенти. І скло на даху. Бачите те, що я казав. Тут шматка немає. Тут шматка немає. І в цілому таке воно доволі, доволі невелике. Безключовий на всіх дверях. Затонована вона насмерть. Нічого не видно. Я думаю, що вночі і в дощ буде тяжко. Капот алюмінієвий, його коли зачиняєте, треба не хлопати, а придавлювати. Ніякої шумки тут немає. І такий от маленький відсік. Це, мабуть, витягується, а може і ні.
На ліпучках, але таких плотних.
А, домкрат. Ці дірки якісь мені незрозумілі.
Ну, це...
Мені здається, тут щось має бути. Ні? А може і ні, воно якраз сюди заходить.
М-м, великий замок просто.
Так, ну от якось так воно реалізовано. Знову ці, не знаю, зірочка чи дві, дві пташечки, які летять, дві ластівочки, які летять. Блін, два, два шахеда, які летять один на одного.
Назва Полярна зірка. Або так.
Цю штучку Саша заказав, підходить з Volvo ікс сі шістдесят дев'яносто.
дев'яносто. Та вона і шістдесят теж, напевно.
Я думаю, да, що вони всі стандартні.
Ну, що, такий автомобіль. Покажи, як зачиняється тут капот. Отам клац. І тут клац. Світло вже вночі зацінив?
Зацінив.
Гарне?
Гарне. Ну, не Audi, напевне, що.
Каже, гарно. Не Audi? Volkswagen?
Напевне, да.
Чи Шкода?
Шко... Нічого краще, ніж Шкоди, поки що не придумали.
Отака от цікава машина, електричка, весела, не така, як у всіх. З цікавим дизайном. Комусь подобається, комусь ні, але однозначно це свіже і цікаве рішення. Можна брати. Це фару тут підклеїли, щоб не було тут оранжевого катафотика, щоб ніхто не знав, що це у нас американчик. Взагалі, по відчуттям їде прикольно, але мені здається, що все ж таки Tesla Perf пуляє набагато веселіше. Але у Polestar теж є версія Performance, да?
Так, там плюс вісімдесят сил, мінус пів секунди розгону, але нюанс, що там стоять шведські амортизатори Öhlins, які потрібно регулювати спеціальним ключом, жорсткість можна.
Розкажи. За мільйон доларів.
Замінити незрозуміло де, комплект десь двісті тисяч гривень. І плюс гальма Brembo там величезні, ну, з гальмами може простіше, і це потрібна штука, а от з підвіскою питання. І плюс набагато більший розхід, напевне, що буде.
А батарейка там теж сімдесят вісім?
Така ж сама батарея, але на вісімдесят сім сил більше.
Така сама?
Ну, просто в групі Polestar в Телеграмі пишуть, що на, їсть на три-чотири кіловати на годину більше завжди.
Тут дивися, в тебе дев'ятнадцять і три виходить, сімдесят вісім, грубо кажучи, двадцять, чотириста кілометрів запас ходу, да? В твоєму стилі?
Ну, в моєму триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. А в стилі дедушки п'ятсот проїде?
Заявлено п'ятсот, ну я не знаю, як це треба їхати. Це п'ятдесят треба їхати без, без клімату, без нічого. А так то реально, напевно, все ж чотириста, триста вісімдесят.
триста п'ятдесят, триста п'ятдесят чотириста це ти їдеш як людина, ні в чому собі не відмовляєш, да?
Ну так. Ну, літо. Якщо зима, то буде менше, зрозуміло.
Що скажеш, рекомендуєш таку машину?
Так, але треба вибирати спочатку сівши і зрозумівши, чи це твоє, і чи ти можеш миритися з тим, що в ній не так, як в Теслі, наприклад, чи в якихось інших автомобілях.
Це твоє?
Це моє.
<laughs> Ну все, тоді пока. <laughs> Коли назад здаєш, то отакий от звук, причому він іде десь отут ззаду під бампером. Але теж елегантно.
Ще така дрібничка, от коли ви опускаєте скло, спочатку воно йде... Ні, тут однаково, слухай. Тут одна швидкість.
Трем...
Тут одна швидкість, а з цього боку.
А там,
Спочатку повільніше, потім сильніше. Може його десь просто...
там теж так треба два рази просто нажати на, на цю на кнопку, і воно тоді міняє режим роботи.
І що буде? А, точно, да, дивіться, натискаєте двічі, і воно плавненько піднімається. Ні.
Ні, ти міняєш кожен раз режим перемикання.
Ага. Да, так натискаю легше, воно йде потихеньку для того, якщо вам треба трішки привідчинити.
О, тепер?
Але краще б зробили як у Lexus, знаєш, що воно просто йде швидше, а в кінці так плавненько, типу як дотягує, та й все.
Ну, або так.
І не треба вам гратися, оце натискати там. Ну і стандартна оця тема, дві кнопки натискаєш, ох, як вони повільно складаються. А чого так повільно?
Не знаю, вони усі.
Вони складаються дуже повільно і вони майже не складаються. От дивіться, вони зараз склалися. Але сказати, що вони складені, ну таке, таке. Вони присклалися. Можливо, з ними щось не так? Ти бачив, вони зовсім трішки.
Бачив зараз секунду.
А, вона, вона потухла.
Да, треба сісти тормоз нажати на цей момент.
Дивіться ще раз, вони зараз складені. От вони розкладаються повільно. І, в принципі, зовсім трошки. Туди і вгору. Але в чому сенс такого складання? Ну, я не знаю, скільки тут можна виграти таким чином. Два сантиметри, а може і того не виграєш. Не знаю. Дивно, дивно, дуже дивно. І про музику забули сказати. Зробили тест музики, грає гучно, бас гепає, але, ну, ну, а, <laughs> скажімо так, не Бурмайстер і навіть не Тесла. В Теслі мені якось вона грала більш якісно, більш м'яко. От, до речі, у мене була стара S п'ятнадцятого року, там була преміум, ну, преміум, коротше, музика, а, і вона грала класно. У мене до неї претензій не було. Коли грала вона дуже гучно, ну, звичайно, їй не вистачало. Але так робити, в принципі, ви цього робити не будете. От по якості в Теслі якраз, ну, цікавіша музика, я вважаю, ніж тут. Звук який? А, ззаду?
Сонар.
Ага, ззаду легесенько так пищить. Ну так, прямо я б сказав, елегантно. Камера така, знову ж таки, відносно невелика, не тесловська, але по якості, мені здається. Ну, кругові, понятно, ну включи, будь ласка, назад. Да, в принципі, нормально по якості. Ну, а що тобі ще від камери треба? А вночі як?
Е, вночі.
О, бачив, щось вона міняє цю.
Траєк... Ну, вона траєкторна, а вночі я ще не їздив.
Ні-ні, міняє, міняє яскравість, це, не знаю, експозиція, чи як це правильно називається.
Е, не знаю, я ще не, не роз...
Що десь вона. Он, бачите, дивить, темніше, темніше. Коротше, нормально.
Тут мінімалізм всюди. Про рекуперацію хотів сказати, вона набагато тут сильніша, ніж у Тесли, і ви просто пускаєте педальку, і автомобіль зупиняється. От він зупиняється повністю, от я не гальмую, і вона зараз стане. Тесла у мене не ставала, вона котилася. От.
Ну, це режим, це повільний рух. Вона, бачиш, тебе зараз буде котитись.
Повільний рух — це типу як на машині, коли, ну, на звичайній, коли ти пускаєш педальку, да, і вона поїхала.
Це як автохолд.
Ні, оце прикольна штука. Це мені дуже подобається. І взагалі в одну педальку їздить набагато прикольніше, ніж... Ну, взагалі, навіщо ті гальма? Гальма — це для слабаків, правильно? Ще історія про ключик. Тут теж не все так просто. Покажи, Саш, свій ключик.
Це додатковий ключ.
Такий, от, типу, як, ну, я не знаю, як, як мітка. Як флешка, да, може? Як флешка.
Так.
Цікаво, а чи всі наші глядачі знають, що таке флешка? А дискети? Ти застав дискети три і п'ять?
Застав.
Я на них лабораторки носив на інформатику.
А я по частинам ігри скидав по пару файлів, щоб на комп інший скинути.
А були в тебе такі ігри? Не у мене, у мене в друга був комп, який підключався магнітола, туди вставляєш касету, воно там щось пищить, і таким чином така гра загружається.
Ні-ні-ні. Таке точно ні.
Такі кубики, ні? От бачиш.
А-а. Тільки пам'ятаю через телефон інтернет.
Та, слухай, це нормально.
Домашній.
Так от, про ключики. Розкажи, в чому, в чому ще плюс твоєї машини?
Е. Важлива штука, що дуже багато машин продаються з одним ключем. Там потім, щоб прив'язати додаток до автомобіля, от є Polestar App, його треба буде потім ставити. А, через телефон можна, щоб відкривати, закривати автомобіль, налаштовувати клімат і так далі. Має бути два ключі. І щоб зв'язати телефон з ключами і з автомобілем, сюди ставиться, тут датчик є, ось там намальований ключ, два ключі. З одним ключем це не спрацює. Чи він основний, чи він додатковий, має бути тільки два ключі. Бо інакше не синхронізується, а зробити копію ключа, принаймні так кажуть, доволі проблематично в цьому автомобілі.
А проблематично чи ні, нам скаже Вітя, який нас також має дивитися зараз. І ще я звернув увагу, от дивіться, в якій машині ви бачили, щоб ес ер ес Airbag було приклеєно всередині. Зазвичай у всіх клеїться ззовні. Тут зсередини. Цікаво, цікаво. У нас зараз Volvo в продажі, то тут ще такий прапорець Швейцарії. Тут Швеції.
Швеції.
Швеції. А як правильно, Іран чи Ірак?
Це дві різних країни.
Та я ж. Що ще про ключики?
А, що тут кнопок нема? Ніяких.
Ну, просто підійшов і все, да?
Флешка, да.
Додаток ти ще не ставив.
Ще не ставив. Бо треба сім-карта українська.
Ну, саме вставлять?
Е, вона тут знімається такий блок, машина стає цеглою на півтори доби, щоб синхронізувати це все. На, на, їй не можна пересуватись на ній. В Києві є, де це роблять.
А, ставиться флешка, е, флешка, сім-карта українська якогось оператора, якого оберете, і тоді все працює вже.
Слухай, а шторки нема.
Ну, так як в тройці з AliExpress замовляй там чи ще щось.
Так як в Теслі. Так як в Теслі. Ні, я взагалі не бачив ніякого рішення. Є рішення якісь? Просто сіточка яка.
Є з, з AliExpress, там така розкладна фігня, я не знаю, як вона тримається, типу запихається і все.
А.
Ну, поки що не пекло, але ще не літо, тому...
Ну таке. Пектиме, пекти просто волосся більше, ніж у мене. <laughs> Тому тобі і не пекло, і шапка в тебе висить ззаду. <laughs> З такою шапкою пекти не буде.
Да.
Дивіться, по салону, по тканині у мене все ж таки є трішки зауваження. От я сижу, у мене таке враження, що у мене спина починає потіть. Саша каже, їхав в жару якби нормально. Можливо, в нього спина з кращою терморегуляцією, ніж у мене. Але не знаю, можливо, це не найкраще рішення. От цікаво, досвід.
Я все рівно би перешивав.
Перешивав би?
Да, якусь там, не знаю, алькантару чи ще там щось.
Шкіру?
Шкіру не знаю, але якийсь інший матеріал точно. Бо це типу якісь еко-заморочки, але звичайно, ну тут алькантари аж от скільки.
Це...
І то не, невідомо, чи це вона алькантара.
Та це не алькантара, це якась така штучна м'яка штука, якась тканина.
Да.
Штучна штука, класно сказано, да?
Да.
Штуч... Штучна штука. І підлокітничок їздить. Сань, де збирають полстари?
В Китаї.
А ключик де роблять?
В Португалії чогось.
<laughs> А логіка?
Не зрозуміло.
А продають в Америці.
Е, да.
А ремонтують в Україні.
А власники китайці.
А власники китайці.
Компанії.
Таке, да. Ну, таке життя. Це називається е, глобалізація.
Та.
Це ми в школі вчили. Ти вчив в школі глобалізацію?
Багато, багатопрофільність. Можливо.
Отож, я вчив. <laughs> Кажуть, Теслу не так збирають, да? А це що таке?
Технологія.
Ну, і нічого страшного. Не надо просто придиратися. Нормальна машина.